Блін, кожен раз я е, натрапляю на те, що е, все ж таки ви ще не усвідомлюєте, да, в чому, в чому особливість онлайну і е, в чому перевага моєї системи. От дивіться, розказую <laughs> простою мовою. Що ви можете отримати, коли ви зайдете в мій простір? Перше, це ми на початку формуємо ваш продукт. Продуктом може бути в моєму просторі, ну і в принципі взагалі в інтернеті, це наставництво з комплексним веденням до результату, тому що людина платить лише тоді, коли вона отримує результат. В даному випадку результат може отримати людина, коли ми супроводжуємо його вже до результату, використовуючи всю нашу експертність на протязі всього нашого життя. І відповідно через ті інструменти, які ми знаємо, через інструменти харчування е- і спорту. І плюс ті інструменти, які я даю, це інструменти наставництва. Тобто це ті заходи, завдяки яким ми доносимо інформацію і допомагаємо інтегрувати ці знання в життя. Тому ті знання, які ви отримаєте у мене в бізнес-академії, ви вже зможете використовувати одразу. І відповідно я допомагаю вам змінити мислення, щоб ви вже з мислення е, тренера перейшли у, на, до мислення е, підприємця в фітнес-індустрії. Тобто це дуже важливо, бо просто будучи тренером, абсолютно е, неможливо заробляти гроші. <laughs> Бо тренер – це експерт, а гроші заробляє лише підприємець, друзі мої. Так воно виходить. Така особливість нашого, нашого всесвіту. На першому етапі продукт ми створюємо, на другому етапі я допомагаю і навчаю, як створити, як запустити маркетинг взагалі. Маркетинг – це все, що стосується лідогенерації, де взяти перші замовлення, де взяти перших клієнтів, взагалі тих людей, які, які цікавляться вашими послугами, вашим продуктом, вашим саме наставництвом. А вже на третьому етапі я вчу, вчу вас, як продавати дорого на високі чеки. Це дуже важливо, бо якщо у вас низький чек, і ви не зможете запустити маркетинг, платний, платний маркетинг мається на увазі, реклама таргетована, найняти якогось асистента, відділ продажу, це абсолютно неможливо, якщо продукт дешевий. Дешеві продукти – це можуть бути марафони, це може бути онлайн-тренування, консультація, онлайн-супровід. Тому що в середньому у мене тренер, який проходить в мене навчання, він починає продавати своє наставництво на чек від чотирьохсот євро. чотириста євро ми можемо, наприклад, взяти органічно п'ять-десять клієнтів самостійно і вийти на прибуток від двох тисяч євро, скажімо так. І ми вже тоді можемо е, цей маркетинг оплачувати. Якщо у нас продукт коштує там сто, сто євро, чи коштує там, не знаю, там триста-п'ятсот гривень, тисяча, не дай Бог, то ніякого маркетингу тут не вийде. Тому продукт, е, лідогенерація і продажі — це ви отримаєте на першому, на першому етапі. Ви здаєте мені екзамен, я вам даю диплом, ви здаєте дипломну роботу, це підтверджується те, що ви вмієте працювати з клієнтами, давати їм результати і продавати. А на другому етапі я вже вас допускаю до свого простору онлайн-фітнес-клубу. Це е, спільнота, де я, куди я лью трафік, лью холодний трафік, і в день приходить приблизно від двадцяти до тридцяти лідів. Це ті люди, які хочуть отримати від вас результат. Проте, якщо ви не знаєте, як продавати холодному ринку, не знаєте, як давати результат, то я, відповідно, не можу вас допустити до цієї спільноти і до цього озера лідів, я так це називаю цю спільноту. І тому ми маємо на-, наступний етап нашої співпраці, це коли я даю вам замовлення, а ви, вміючи продавати, вміючи супроводжувати в наставництві до результату, робите результат. І в цьому просторі я даю замовлення, ліди створюю через свій відділ маркетингу, лідогенерацію. І кожен може вже день, кожен тренер може розраховувати на день від двадцяти до тридцяти замовлень. Відповідно, за місяць, якщо в моїй спільноті п'ять тренерів, то кожен може заробити, ну не знаю, там, від тисячі до п'яти тисяч євро. Це так, по-простому. Да? От. Звичайно, що не всі <laughs> можуть заробляти ці е, великі суми, проте це та м, спільнота, де ви можете відтренуватися, да, прожити цей момент спілкування з холодним трафіком і не витрачати великі фінанси на маркетинг, на таргетовану рекламу, на тестування різних гіпотез. І паралельно я допомагаю вам е, засвоїти ці всі е, скрипти, алгоритми, проводжу для вас тренінг, тренінги по, по, по продажах. І ви залишаєтесь в моїй спільноті, отримуєте мої уроки, проходите мої мастермайнди. Також маєте можливість е, спілкуватися із помічниками по розвитку П П Р, які е, приходять із простору моєї дружини, тому що там всі працюють психологи. І таким чином на другому етапі ви отримуєте, після того, як склали дипломну роботу, отримали диплом, отримуєте замовлення від моєї бізнес-академії. На третьому етапі це сама крута тема, коли ви, коли я кожному із вас настраюю свою воронку, даю свою сі ар ем-системку, у вас буде своя сі ар ем-системка, лью трафік, використовуючи своїх таргетологів, і у вас з'являється вже свій окремий бізнес, куча лідів, і тоді стає питання, де взяти команду. От на, якраз на четвертому етапі я допомагаю вам сформувати свій відділ продажу, І вже вийти на нормальні круті прибутки від п'яти до десяти тисяч баксів. Друзі, це унікальна можливість. Скористайтеся цією нагодою, пройдіть у мене навчання, пройдіть всі ці етапи формування свого бізнесу, отримайте від мене клієнтів перших і, і далі рухайтесь вже як крутий онлайн-фітнес-підприємець. Друзі, я вас дуже сильно люблю і поважаю. Приходьте до мене на діагностичні сесії, отримайте від мене план свого крутого розвитку, проходьте всі мої навчальні е, продукти, всі мої е, спільноти е, відвідуйте. І я лише за результат, і за, за ті результати, які ви будете отримувати разом зі мною. Я знаю, я впевнений, що особисто ти будеш моїм кейсом.